Діти, тема сьогоднішнього заняття – бесіда у родинному колі. Яку роль відіграють у житті людини родинне коло, сімейні свята і традиції, українське прислів'я. Вдома найкраще спиться, хоч і в комірчині, де твоя родина, там гарна кожна травина. Родина – це ті люди, що знаходяться в родинних стосунках, по предках, бабусях і дідусях, тітки, дядьки, їхні діти, племінники, двоюрідні сестри, брати і так далі. Вони родичі, близькі і далекі, але це вже родина. Родина йде з корінням у давнину, тому треба вивчати свій рід і знати, з якого ти роду племені. Для цього у родинах складають дерево роду. Ось ми бачимо таке дерево роду, фотографії, люди збирають дідусів, бабусь, своїх предків і роблять отаке з цих фото, отаке родинне, он бачите, українське дерево, свою родину. Сім'я – це 7 разів я. 7 плюс я. Це мала група людей, тісно пов'язаних родинними стосунками, правилами та обов'язками. Вправа. Включіть уяву. Щоб оцінити роль сім'ї в нашому житті, спробуйте уявити себе героями безлюдного острова в океані. Тут тепло, є їжа, немає хижих звірів, але ви самі, без мами, друзів. Чи буде вам добре? Звісно, ні. Ніколи самотній людині не буде добре. Повинно, щоб біля людини були друзі, батьки, родичі, хтось близький і рідний. Цінність сім'ї для кожного з нас. Яка це цінність? Ми вчимося жити у своєї родини, пізнаємо моральні правила, отримуємо досвід життя.
Досвід спілкування. Коли ми спілкуємось один з одним, у нас вже є досвід, як треба правильно спілкуватися. Зберігаємо сімейні традиції. Кожна сім'я має свої традиції. Їх треба обов'язково зберігати. Родинні – це родинні свята українців. Споконвіку в українських родинах головним вважалося виховання дітей. Слово «виховання», вочевидь, походить від слова «ховати», тобто заховати, вберегти. Треба від небезпеки, смерті, хвороби, навіть лихих очей, поганого впливу. Це і є виховання. Кожна мама, батько виховує своїх дітей, щоб захистити їх від небезпеки, щоб бути добрими, вихованими, вічливими. Виховувати дітей у сім'ї за допомогою звичаїв, обрядів, традицій, релігійні свята, хрестини, сватання, вінчання, навіть похорон. Усе це в українській родині пов'язано з традиційним обрядовим дійством, зі словами і піснями. Поміркуємо разом, розгляньте малюнки, поміркуйте, чому наші ромашки такі різні. Кожна квітка – це сім'я. Ось ми бачимо ромашки, ось біленькі, тут ромашки рожеві, тут жовті, тут фіолетові, тут біленькі, але вони трішечки відрізняються від цих ромашок. Це якби символізує, що в сім'ї, в родині люди схожі, чимсь вони схожі, хтось маленький, хтось великий, але обов'язково є якась схожість. Ось тому і ромашечки – це ось якби така родина ромашок. Тому вони мають свій зовнішній вигляд однаковий. Сварка. Що таке сварка? Це гостра суперечка, що супроводжується взаємними докорами, образами, конфлікт, зіткнення протилежних інтересів, поглядів, граничне загострення суперечностей, що призводить до ускладнень у стосунків, чого не можна допускати. Ми з вами вже розглядали, що таке толерантність. Знаємо, що таке толерантність. Людина повинна бути толерантною.
Неуважність, байдужість, нечуйність, нетактовність, нестриманість, роздратування та гнів, зопалу сказані слова у стані сильного збудження необачно ведуть до конфлікту у стосунках з рідними. Ми трішки відпочинемо і проведемо сімейну руханку. Людина виявляє свою суть саме в дрібницях, коли не стримує себе. Статистика стверджує, що глухонімі люди сваряться значно рідше, ніж ті, що вміють розмовляти і чують. Послухавши розмови декого з рідних, розумієш, чому так. Більша частина сварок виникає не через вчинки, а саме через слова, через невміння ввічливо розмовляти один з одним, поважати один одного, бути терпимими.
Правило сімейного життя. Не критикуйте своїх близьких. Діти, краще дати вічливу пораду, не критикувати. Частіше дякуйте їм за те, що вони роблять. Не забувайте казати слова, якими ви хочете подякувати за якусь роботу чи допомогу. Приділяйте їм більше уваги і не забувайте час від часу робити для них щось приємне, допомагати, спілкуватися більше, щось обговорювати, разом читати. Під час розмови добирайте слова, які не ображають ваших близьких. Будьте люб'язні і намагайтеся виконувати прохання рідних. Діти, це дуже важливо, коли просить рідна людина, мама, тато, бабуся щось виконати, то ви повинні виконати. У ситуації конфлікту старайтеся вислуховувати того, хто говорить. Не можна перебивати. Зрозуміти іншого, поставивши себе на його місто. Якщо ви не праві, швидко визнавати це. Подумайте, праві ви чи не праві. А якщо не праві, то не забувати вибачитись. Діти, зараз ми прочитаємо поради, як уникнути конфліктів у стосунках із рідними. Ці поради склав Василь Олександрович Сухомлинський, український педагог, в книзі «Серце віддаю дітям» у 1969 році. Так як уникнути конфліктів у стосунках з рідними? Чи не порушили ви 10 не можна від Сухомлинського? Не можна ледарювати, коли в сім'ї всі працюють. Не можна сміятися над старістю. Не можна заходити в суперечку зі старшими, ставити під сумнів те, що вони радять. Не можна виявляти незадоволення тим, що в тебе немає якоїсь речі. Від батьків ти не маєш права нічого вимагати. Не можна допускати, щоб мати давала тобі те, чого вона не бере собі. Кращий шматочок зі столу, смачнішу цукерку, кращий одяг. Не можна робити того, що осуджують старші члени сім'ї, ні на очах у них, ні десь на стороні. Кожний свій учинок розглядай з погляду старших, що подумають вони.
Не можна залишати старшу рідну людину самотньою, особливо матір, якщо в неї нема нікого, крім тебе. У свята ніколи не залишай її саму. Не можна збиратися в дорогу, не спитавши дозволу, поради рідних, не попрощавшись із ними, не дочекавшись від них благословення і не побажавши їм щасливо залишитися. Не можна сідати до столу, не запросивши старшого. Тільки моральний невіглас уподібнюється тварині, яка вгамовує свою жадобу сама. За столом, крім споживання їжі, відбувається духовне спілкування людей. Не можна сидіти, коли стоїть доросла, особливо літня людина, зокрема жінка. Не чекай, поки з тобою привітається старший. Зустрівшись, ти маєш першим привітати його, а прощаючись, побажати доброго здоров'я. Ось ми бачимо будинок, це символ родини. Не обов'язково жити в одному будинку. Будинків може бути багато, де живуть рідні люди. Але в родині повинен царювати мир, повинні пам'ятати своїх предків, пам'ять про них вшановувати. Треба поважати один одного, допомагати, довіряти і бути чуйними. Віра, надія і любов повинні царювати в кожній родині. Зараз, діти, ми пригадаємо ще прислів'я і приказки про сім'ю. Дерево тримається корінням, а людина – сім'єю. Де мир та лад, там і Божа благодать. Скрізь добре, але вдома найкраще. Шануй батьків та Бога, буде тобі всюди дорога. Наш девіз сім'ї таков: взаєморозуміння, дружба і любов. А зараз, діти, ми подивимось на сім'ї і девізи, які склали учні нашого 10 В класу. Аліночка Кліп разом з матусею і девіз їхньої сім'ї. Головне в житті – це підтримка родини.
Погребенко Ваня разом з мамою склали девіз «Дружня родина, щаслива родина». Це наш Даня Ляхов разом з мамою, їхній девіз «Разом ми сила». Свириденко Денис разом з матусею, їхній девіз «Сім'я – це твердиня, оберіг і спокій». Шалманов Влад з сестричкою і мамою, їхній девіз «На сонці тепло, а біля матері добре». Це наша Владочка Жуковіна з мамою, їхній девіз «Сім'я для нас – любов і дружба». Наш Саша Уманець з бабусею. Їхній девіз «Немає іншого скарбу, крім сімейного ладу». Постольна Даша разом з мамою склали девіз «Сильні, коли разом». Діти, великий український педагог Сухомлинський також писав: «Сім'я – це первинне середовище, де людина повинна вчитися творити добро». 15 травня ми відзначали Міжнародний день сім'ї. Я бажаю, нехай у всіх українських родинах панують добро, мир, злагода і любов. Нашу зустріч я хочу закінчити словами великого нашого українського письменника, поета Тараса Григоровича Шевченка. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.